Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і сьогодні хочу поговорити з тобою, хочу показати тобі свого дядька Ротоса, як я його зміг зібрати. Але найперше, давайте ми по навичках пробіжимось. Старий герой, але, друзі, декілька відосиків я передивився і замітив, що дуже мало розказують про його навички, а саме про коефіцієнти і про те, як правильно його збирати. В нього всі коефіцієнти залежать від атаки і від здоров'я, і всі кажуть, ну збирайте та й збирайте. А давайте сухі цифри, як же ж правильно його збирати, співвідношення здоров'я до атаки і так далі, і тому подібне. Автоатака. Я не буду все зачитувати. Автоатака, коефіцієнт у нього 1,9 від атаки і 0,19 від здоров'я. А2 не так сильно б'є, як А3, але коефіцієнти тут більші. 3,5 від атаки, 0,3 від здоров'я. І да, коли він з А2 наїдається повністю, збільшує своє максимальне здоров'я, з А3 він б'є з блоком оживлення. Це буває дуже рідко, і коли там ну, супер жирні команди, Тарас, Марічка, Ліліту, ще хтось там жирний, от в таких він встигає нажертися і з А3 починає вбивати з блоком оживлення. Всіх решту фактично вороги не доживають до того, і він просто їх всіх шотає. А3. У нього коефіцієнт 2,1 від атаки і 0,19 від здоров'я. Пасивку ви всі знаєте. Отже, йдемо плавно до артефактів і розповім, що і як потрібно йому збирати. На мою думку, ви можете бути з нею не згідні. Я йому обрав аж 4 сети, ви можете побачити, так? Основний сет – це сет жорстокості і сет критичної шкоди. Чому сет критичної шкоди, друзі? Все дуже просто. Тіло в нього супер погане, супер погане, але воно фактично єдине було вільне, шестизіркове із швидкістю з всіх сетів, які є. Ну, от просто з усіх сетів в мене дуже мало шестизіркових на атаку з швидкістю. Ну, супер мало. А якщо є, то вони на інших ДД героях. Ну, це фактично було одне вільне. Пофарбував я його в атаку. Так, дуже добре, що тут плоске здоров'я. І фактично 2000 здоров'я ще отримав звідси. Захист йому також досить непогано заходить, і критична шкода, на тому і дякуємо. Напевно, був би критичний шанс, я би був трішки більш задоволений від критичного шансу. Ну, маємо, що маємо. Кращого немає, тіло для нього у мене погане. Йдемо по порядку.
Критична шкода, ось така зброя, швидкість атака, здоров'я, кріт шанс. Фактично можна сказати, що ідеальне для Ротоса. Ймовірно, тут замість відсоткового може бути звичайне здоров'я, так як у нього база всього 12 тисяч. І ось ця прибавочка, ну вона супер, супер маленька прибавочка. Давайте десь без здоров'я знайдемо. Ось тут 3000. Немало, небагато, ну але 3000 тут ще з урахуванням ось цього, тобто 2000 ось ця прибавочка дає по здоров'ю. База дуже маленька і у співвідношенні до відсотків, ну, дуже мало дає. Далі, шолом. Шукав аналогічно швидкість, тому що повільні ДД зараз не грають, зараз мета швидких ДД. Швидкість, атака, кріт-шанс, захист, було би здоров'я, було би ідеально. Ну, є захист та є захист. Гліфи, друзі, не максимальні, гліфи мені вже декілька днів просто не випадають, гліфів швидкості в мене абсолютно немає. Хотів я щось погліфувати, тут немає. Ну, цей не хочу поки що сюди ставити, тому що є інші герої, куди ось цих два гліфчики я зможу прилаштувати. Далі, щит ось такий, швидкість, здоров'я, кріт-шанс. Я тут шукав максимально кріт-шанс, тому що, ну, рівнесенько я назбирав йому на 100% критичного шансу. А йому їх давати обов'язково, тому що ми хочемо, щоб з А3 він вбив і отримав додатковий хід, не хочемо побачити якогось некритичного удару. Далі у нас критичний шанс, здоров'я, здоров'я і швидкість. Тут атаку ми зловити не зможемо, ну, непогано. Непогано бустить йому і живучість, і його урон. Рукавички ось такі на критичну шкоду. Досить недавно я це постив в себе в групі, мені впали перші рукавички, ось ці з лави шестизіркові на критичну шкоду. Без різниці, які допи. У мене просто їх не було, мені не падали, мені падали максимум п'ятизіркові. Ну, ось такі. Пофарбував, також можна ще гліфчики доставити, немає на швидкість, ну немає. Тіло я показував і, друзі, чобітки на швидкість пофарбував в атаку. В допах критична шкода, захист, опір. Опір також можна поставити, але фактично в нього 200 опору, що я вкину ще сюди гліфчик, буде 210, ну, не знаю. Не ставив. Далі, йдемо по кольцях. По кольцях. Колечко на здоров'я. Пофарбувалось в атаку, перефарбовувати в здоров'я. Рекомендую ось це все по верхах зловити здоров'я. Тут в мене пофарбувалось в атаку, поки що немає пилюки, ну краще 80 атаки, ніж нічого. Я в майбутньому, коли в мене вже буде достатньо пилюки, я зможу перефарбовувати ось це, що було здоров'я. Так само і кольцо. Що нам потрібно?
Нам потрібно, щоб воно було на здоров'я обов'язково, і шукаємо багато проків в атаку. Також не лишніми будуть проки в здоров'я і звичайне здоров'я в захист, тобто зробити його трішки жирнішим і живучішим. Фарбуємо також обов'язково в здоров'я. Амулетик, можна сказати, для нього ідеальний. Він з сету згубності, який один дає нам ще плюс 10% до атаки. Якби ще було колечко, було би суперово, плюс 15 до критичної шкоди, ну поки що не падає. Впаде, буде добре. Не впаде, буде так, як є. Також 2 проки у нас в здоров'я, це дуже круто, і 3 проки у нас в атаку. Непогано, але я би був задоволений, якби вони помінялись місцями. Ну, але тут таке. Далі переходимо до стягу і плавно переходимо до коефіцієнтів. В мене стяг ось такий стоїть, я його ще не перефарбував, тому що немає поки що пилюки і не планую поки що йти на Акоморі фармити. Є інші локації, де можна підфармити. Так, в майбутньому він буде трішки кращий, можливо, в майбутньому я його буду переробляти в якісь інакші сети, поки що він ось такий. Декілька днів я грав ним на онлайн-аренці, і ви знаєте, я досить непогано здивувався. І емоції від нього позитивні. Що ми тут маємо? Ми маємо на атаку, ми маємо 4 проки в швидкість, ми маємо 1 прок в атаку, ми маємо захист і маємо здоров'я у відсотках. В мене є ще ось такий стяг. Ось такий. Пофарбований, готовий, ну, гліфчик докинути, але якщо взяти по співвідношенні, цей нижній стяг дає нам більше живучості і менше швидкості, рівно на 10. Плюс ще тут гліфчик більший стояв вже раніше, тому я забайтився і одягнув заради швидкості, щоб зробити його швидшим. Йдемо плавно до співвідношення. Якщо ми беремо в розрахунок А3, то на 10 тисяч здоров'я потрібно 900 співвідношення. 10 тисяч здоров'я, 900 атаки. Якщо ми подивимось ось тут, тут фактично в мене є, тут 1800 віднімаємо, тобто є 6000 здоров'я на 400 атаки. Це трішки гірше. Але поки я гліфи не доставлю кругом, так само і в цей стяг, я буду ходити з ось цим стягом. Тому, щоб він був просто трішки швидший. Того, що дуже часто можете зустріти швидких ронд, і ронда походила, а-та-та, а-та-та, і до побачення зробила вашому ротосові. І через те поки що я його тримаю з ось таким стягом.
В майбутньому, коли гліфчики я доставлю, можливо, я не знаю, я буду його переробляти взагалі в інакші сети, не найближчим часом, в майбутньому, і тому ось цей стяг в мене буде залишатися актуальним, і я так думаю, що в майбутньому я його переодягну, і саме з ним він буде бігати. Ну, поки що ось так, тому що він швидший. Зараз на 13, якщо гліфчики порівняти, то буде 10 швидкості. 10 швидкості на онлайн-аренці – це досить багато. Йдемо далі по коефіцієнтах. А3 на 10 тисяч здоров'я. Це я рахую в дамаг, щоб був однаковий дамаг в співвідношенні. На 10 тисяч здоров'я 900 атаки. А2 на 10 тисяч здоров'я 850 атаки. Автоатаку не беремо, тому що вона фактично така ж сама, як і А3 коефіцієнти. Тобто ви вже можете розуміти, що вам потрібно зробити. Тобто, якщо ми візьмемо ось так параметри героя, у мого Ротоса вийшли наступні параметри: 50 тисяч здоров'я, 6 тисяч атаки, 2,5 захисту, 253 швидкості, 273 критичної шкоди. Якщо я докуплю другу зірочку, в мене поки що одна, вона появилась на базарі, я її купив. У мене буде ще 750, якщо я не помиляюсь, 750 атаки. Це вже буде трішки краще. Так, таланти ще зарано. Ось тут. То в мене фактично буде 6800. 6800 атаки. Так. Я тоді зможу стяг на атаку забрати. В мене залишиться 6,5 приблизно атаки. І доплюсується ось сюди 7000 здоров'я. Це буде вже краще. Але я не буду цього робити до тих пір. Перше, поки не куплю другу зірочку, друге, поки не зроблю швидшим його по артефактах, тобто не догліфую сюди, хоча б по 6, щоб було швидкості, хоча б по 6, щоб в нього була достатня швидкість. Тоді я поміняю. Зараз він мені поки що ось так трішки краще подобається. По талантах, друзі, я обрав ось такі таланти. Раніше всі рекомендували брати ось цей талантик на щит. Ну, зараз є такий дядько, як Нарсес, і він дуже любить щити, коли є на противнику. Тому я відказався від ось цього талантику. Є ось цей талант. Він досить непогано на аренці, він такий ситуаційний, але, чесно вам скажу, ось цей також коло помсти досить непоганий. Коли нас б'ють, нашу команду, ми заповнюємо собі шкалу ходу. Непогано. Ну, але вівці і всякі різні страхи і так далі і тому подібне, замовлення досить часто зараз трапляються на аренці, тому я поки що залишив ось так. Обов'язково беремо ось цей стрімкий напад, щоб з А3 шотнути на 8% більше шкоди. І також по щитах.
До речі, якщо він б'є навичкою А2 по щитах, то він не віджирає собі здоров'я. Давайте ми зараз підемо на аренку, не знаю, кого ми там знайдемо. По історії я його трішки використовував. Ротос, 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 Ротос. І тут Ротос. Тут програли. І досить непогано він себе показує. Навіть ось із Тарасом. Непогано. Мені подобається. Давайте йдемо на звичайну аренку. І ось тут є команда із Тарасом, і ми зараз спробуємо напасти ось сюди. Кого я тут хочу поставити? Я тут хочу поставити Ельву, скелетика, щоб нам було простіше від Тараса і від Трунди. І ще когось одного. А може і ні. Давайте так нападемо. Щоб не було занадто нам легко. Чому тут Ельва? Тому що, дивимось, є Тарас. Тарас накине страх на Ротоса. Завжди буде накидати. Ельва в мене швидша, відповідно, вона це все діло забирає. Далі. Ось тут є Ліліту. Я пішов спеціально сюди без бафу атаки. Що ми тут робимо? Ми з великою ймовірністю я не зможу шотнути цю Ліліту. В неї не дуже багато здоров'я, але там, напевно, багато захисту. Тому, якщо я не впевнений, що я шотну, я буду від'їдатися. Збільшую собі. Ось, до речі, можете побачити, як працює Трунда з скелетом. Досить непогано. Ходимо автоатаку. Ротос, ми так як йому збільшили швидкість, він досить швидкий і ходить знову. Тут я вже, напевно, впевнений, що ми походимо з А3 і вб'ємо. Бемц 83, 90 тисяч. Далі у нас дилема, кого бити? Я оберу Трунду. Я не хочу, щоб вона зараз двойним ударом вдарила під бафом атаки, тому я постараюсь зараз з А2 її шотнути. Ну, тут, в принципі, не проблема. Трунда також досить жирненька героїня, і ми вже собі трішки та й настакали. Тараса допоки не зачіпаємо, з великою ймовірністю ми йому нічого зараз не зможемо зробити. Того його просто скелетик каже: привіт, я тут є. Ой, додатковий хід. До речі, на моєму ротусі з автоатаки додатковий хід дуже рідко працює. Тут фактично ми вже все добиваємо. 140 тисяч по RB і ще разочок від'їдаємось. Ну і кінцева.
Окей, давайте ще якусь жирненьку команду знайдемо, щоб рівень аккаунта був високий. Можливо, будуть Тараси Марічки. Тут є Марічка, Вуконг. Анкора, Нарсес, Ротос. Давайте спробуємо. Не знаю, що із цього вийде. Давайте спробуємо. В мене Ельва в сеті щита. Це погано, тому ми її забираємо. Я би сюди поставив Арбу, Арбу, Арбу і, напевно, Вуконга. Давайте спробуємо. Напевно, Лускун був би краще, того що зараз буде Анкора в шкірі. Анкора в шкірі? В шкірі. Ну, не вийде, нападемо іншим сетапом. Чи пробуємо ми красти? Завжди дивлюсь, чи є вівці. Ой, 1, 2, 3, 3 вівці. Ймовірно, тут буде з вівцями халепа. Беремо А2 і націлюємось. Нарсеса без сенсу нам вбивати. Ну, давайте спробуємо. Тому що зараз Анкора його буде піднімати. Ні, не піднімає. Добре, не піднімає, це нам дуже добре. З А2, якщо ми зараз ходимо по щитові, ми нічого не зробимо, ми не наїмось. Тому просто пробуємо з автоатаки той щит зняти, хоча б трішечки. Заливаємось. Крадемо, що можемо вкрасти. Сіфі підняв. Окей, йдемо автоатакою в Сіфі. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що нам потрібно вбити Сіфі, що ми і зараз і зробимо під бафом атаки. Отримуємо додатковий хід. Я хочу забрати Ротоса, дуже хочу забрати, але потрібно наїстися від Анкори. Даємо А2 в Анкору, щоб просто бути трішки плотнішими. Далі ходимо ось так. Чомусь не хоче вона воскрешати. Ну окей. Не хочеш, то не хочеш. Ну, фактично тут кінцева. Також, друзі, хочу вам показати зараз один бій. Це з онлайн-аренки. Запускаємо, дивимось. Тут у нас є Тарас Марічка, Сіфі, Трунда, Арманс. І в мене склад Вуконг, Ельва, Скелет, Ротос і забанив мені Мікага. Починається у нас бій. Дивимось зараз, що ми будемо тут робити. Так, хід суперника. Він перший ходить, аналогічно Тарас накидає страх на Ротоса. Ну, дивимося, що буде далі.
Б'є, біжить, біжить і б'є. Що би ви тут зробили? Просто подумайте, а зараз побачимо, що зробив тут я. Також довго думав, що робити, але вирішив все-таки Трунду. Можливо, ви могли би задуматись, чому не А2 в Сіфі? Того, що зараз би походила Трунда, і з великою ймовірністю Вуконг і Ротос лежали б вже, і в мене залишилась тільки Ельва і скелет. Я обрав вбити Трунду. Йдемо далі. Далі А2. Що робимо? Їмо Марічку. Марічка дуже жирна. Тут ми не боїмось Тараса, так як у нас є скелет. І, в принципі, непогано. Далі бафаємось, розганяємо. Ходить противник, робить атата. Вуконг іде до побачення. Далі. Кого б ви зараз походили? З А2. Подумайте. І далі дивимось, що я буду робити. Знову Марічку. Чому? Тому що скелет мій ще не ходив, в нього ще дві кам'яні шкіри і в нього ще антикріт біжа працює. Тобто мені це взагалі за безкоштовно я б'ю Марічку. І вже дивимось. Ротос мій вже досить такий плотненький. Це вже мені фактично йому не страшно, що його зараз будуть бити. Ось тут ходить Трунда. Бум-бум. Ротоса ложить. І фактично ложить Ельву. Але що, друзі, тут не так все погано, тому що скелет далі стоїть. Один в полі не воїн, але тут не один, тут їх два. Зараз Вуконг встає і буде далі пробувати розминати цю команду. До речі, який в мене Вуконг, якщо ти не бачив, на каналі є відосик. Я його вже переробляти не збираюсь, він фактично ось такий в мене вже й до кінця, напевно, залишиться. Відправляємо Марічку з А2 до побачення, робимо їй, так, щоб вона не підняла нам Марічку. І дивимось далі, що буде. Трунда не хоче вбивати нам з автоатаки. Міг гравець вбити Вуконга, ну не хоче. За це робить це Тарас. Так, тут можна було би бафнутись, можна би було. Але я обрав інакше. Автоатаку в Трунду. Трунда слабка стихія, в мене скелет не дамажний, але він все ж таки з автоатаки її вбиває. Чесно, розрахунок в мене був на те, щоб повісити на Трунду страх. Ну, але вийшло трішки краще. Далі, Тарас у нас залишається.
Б'є свою масуху. Нічого з хорошого з того не виходить. Далі піднімається Вуконг, але далі хід Тараса. Дивимось, Вуконг виживає 39 тисяч, але Вуконг виживає. Далі. Автоатака, стан не ложиться. Йду, міг би знов забафатись, іду, даю автоатаку, щоб був провок. І розумію, що просто мій Вуконг швидший і його шотає. Ось такий бій був сьогодні на онлайн-аренці. Друзі, в заключенні, що хочеться сказати. По дарах. По дарах. Якщо у вас не 5 зірочок, до 5 зірочок я би йому обирав фантомний дотик. 5 і 6 зірочок я би йому брав оберіг грішників. В принципі, це логічно, але ще є одна штука. Якщо ваш ротос худий, по здоров'ю вийшов, тобто в нього там 40 тисяч здоров'я, но багато атаки, я би зразу йому брав оберіг грішників, тому що так чи інакше є швидший ДД, і ось ця кістяна броня дасть змогу вашому ротосу все ж таки вижити. Так як в мене досить плотненький ротос, то я обрав йому фантомний дотик. Це дуже круто, зразу 7,5 тисяч здоров'я дає. Хотів би я отримати на нього четверту зірочку, для того, щоб ще більше збільшити критичну шкоду, і він би в мене вже був досить непоганий, досить дамажний дядько, 6800, або якщо стяг переодягнути, 6,5 тисяч атаки, на мою думку, вистачає, і було би більше 300 критичної шкоди. Це не кінцевий варіант Ротуса. Я просто не хотів чекати, мене просили вже: давай Ротуса прокачуй, прокачуй, давай покажи. Показую. Артефакти, які на ньому я ні з якого свого іншого ДД не знімав, тобто це не топові артефакти, які в мене є, ну але ось так зібрав із вільних артефактів. Ось такий Ротос, ось такі роздуми. Якщо почерпнув для себе щось цікавеньке, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.